Очень сильный обстрел был ночью.
Какой район, какие разрушения были ли?
Скажем так, вся линия соприкосновения, которая от Майорской до Новгородского, то есть бои шли по всей линии соприкосновения. К счастью, жилой сектор не пострадал, поэтому, несмотря на очень ожесточенный обстрел, люди все целы, здоровы, никто не пострадал.
Постійно трапляються обстріли, постійно місто та наші селища страждають, а ми весь час знаходимося на межі. В засобах масової інформації з'явилися заклики певних людей щодо протистояння та організації проти органів місцевого самоврядування, їх окремих представників, заклики об'єднатися проти приїжджих українців, які працюють в цьому місті, тому що в цьому місті мають працювати лише корінні, чи я не знаю, як це сказати, люди. Ну, це є дуже поганим посилом, тому що не можна в такій ситуації на лінії зіткнення з ворогом не можна допускати такого розкачування.
После ареста мэра Слепцова по статье сепаратизма в городе появился наш депутат, народный депутат Украины Шкиря, который пытается захватить власть. То есть на своих публичных выступлениях он говорит о том, что он будет менять людей, будет принимать решения.
Сессия переросла в драку, довольно неприглядное было зрелище. То есть, естественно, такого поддержать в городе нельзя. И необходимо, чтобы, еще раз хочу повториться, чтобы все силы и общественные, и политические сплотились и начали все-таки работать в одном русле. И пора уже заканчивать делить там что-то власть, либо там еще что-то, и начать именно работать всем на благо города.
Року до чергової частини Торецького відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в приміщенні теркому міста Торецька під час засідання міської сесії виник конфлікт між представниками громадськості та народним депутатом Верховної Ради Шкірою Ігорем Миколайовичем. За даним фактом, на місце події виїхала слідчо-оперативна група у повному складі, а також керівництво відділення поліції. Були зібрані матеріали і відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 296, частина 2 Кримінального кодексу України, грубе порушення громадського порядку, скоєне групою осіб. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи, проводяться необхідні слідчі дії.